Слизько, страшно, а при падіннях й боляче. Такі емоції не затьмарили радості та захоплення, які отримали діти-переселенці від візиту на ковзанку. І хоч досвіду катання на ковзанах ще не мали, з нетерпінням чекали на таке дозвілля.
Нам перше сказав директор, що ми ну, йдемо на каток. Ми зраділи і ми дуже з нетерпінням чекали це, ну, сьогоднішнього дня. То я тут перший раз. Страшно, дуже страшно.
Ще до захоплення їхніх міст не у всіх сьогоднішніх переселенців був шанс покататися на ковзанах. Тож розвага сподобалася не тільки дітям, а й дорослим.
Полуостров у нас тут захватили, поэтому жить в России мы не захотели. Приехали сюда. Ну, интересно было, потому что очень, очень давно уже собирались, но
Но не очень приятно.
в Крыму не попали, не получилось как-то раз. И, ну, в принципе, первый раз видим так вот лед и <laughs> коньки. Поэтому очень интересно.
Подарували дітям похід на ковзанку працівники сектору кримінальної міліції у справах дітей обласного управління. На їхню пропозицію відгукнулася адміністрація ковзанки, і днями ідею таки вдалося втілити.
Знаходиться біля сорока дітей, які це діти в основному є переселенці із зони проведення антитерористичної операції, це Донецька, Луганська область. Значить, діти, батьки погодились на таку акцію і, відповідно, діти зможуть сьогодні безкоштовно покататися на коньках. Є діти сьогодні, це з Центру соціальних служб для дітей, значить, які позбавлені батьківського піклування.
Кращою подякою правоохоронцям за організовану розвагу були щирі емоції дітей.
Я шесть раз падала, еще я иногда выдерживал скорость и ехал с нормальной скоростью. Я уже научился кататься на скейтборде, на скейте. Миш, ты не учился кататься на скейте. А Он на лыжах катается. А зато я умею.
А на чем ты еще умеешь кататься?
На лыжах. Нет, Аня. Я, я, я еще на, на льду уже научился. А еще на роликах. Отли, отлично ездить.
Ездишь.